Люди насправді часто говорять одне, а мають на увазі зовсім інше. 97, 93% інформації у спілкуванні – це невербальна мова, і тільки 7% – це наші слова. Усвідомте, це справжні факти, науково доказані факти, що те, що ми говоримо, це тільки 7% інформації. Про те, як ми говоримо, це 93% інформації, тому що міміка, жести, тон, тембр, інтонація – це все набагато важливіше. І на цьому курсі ви будете вчитися оце розрізняти, вчитися слухати не просто слова, а бачити, що людина насправді має на увазі за цими словами. І якщо ви вмієте читати невербальні сигнали, ви будете завжди на крок попереду. На крок попереду в комунікації, ви будете хорошим фундаментом і опорою для ваших відносин, тому що ви будете супер круто розуміти свого партнера, ви будете хорошим експертом в своїй консалтинговій діяльності, тому що люди, які будуть до вас приходити, ви будете їх значно краще читати, ефективніше зможете з ними працювати. А якщо ви коуч, психолог, там, психотерапевт, психіатр, ви розумієте, що люди часто обманюють, люди часто бояться.